Всім привіт, ви на каналі Сип один два три, і сьогодні ми знімаємо о, м, польоти в космос. Тут ми будемо літати в космос. У нас буде ракета. Це наша ракета. От у нас є паливо, якого ми загрузаємо, загружаємо сюди. Ну, перед початком відео хочу вам сказати, поставте лайк і підпишіться на канал, ви дуже допоможете моєму каналу. Ну, якщо підпишетесь, покладете лайк. Ну і тут от так можна заробляти пальне. Потім виключити цю штуку і покласти пальне сюди. Ну, тут є такі штуки, які будуть. Ну, тут є продаж петів, яких можна купляти за кристалки. Во. сто, п'ятсот. І десь тут є. Во, оця от штука. Я пам'ятаю ще дуже давно, коли це був. До двохсот п'ятдесяти гемів. Там можна таку штучку зробити і зробити цього пацана. Двох таких пацанів. Ну, тут ще є шопи, різні ракети. І, і ще є різні лопати. Ну, які лопати? Ці штуки, які збирають самфою. От такою ось що ми збираємо. І кристалки. Аж бо оцей, от, або цей купити, або цей. А ще може і цей було купити. Ми потратили на них, я думаю, вони саме більше будуть допомагати нам. Так, десять. Чекайте, це моє. А, стоп, go. Щось нічого не летить. Так. Все. Тепер треба включити це.
І ми зможемо летіти на ракеті. Так. За сто п'ятдесят можна буст. Ну, ще fuel добавити за двадцять п'ять. Все, сюди спригнемо. Ми отримали кеш, за якого можна всяке купувати. Тепер нам треба допригнути сюди і пройти цей, цей паркур. Бо направду треба пройти цей паркур. А, ну, пройшов, дуже впав. Так. Ну, тепер ми можемо купити нову ракету, яка буде тратити набагато менше пального. І ще раз піти полетіти. А можна буде так полетіти? Три, два, один. Де можна і так було. Що? Десять цих так багато значить. Так, виключаємо. Ще сто у нас є. Треба буде подобувати. Так, це за сто. І більший магазин можна би було за сто. Теж. І тепер отак. Два фуєла. І набагато швидше, як перше було. Так, а ми зможемо? Дивіться, тут почти що повністю поламаний квадратик цього бензину. Ми його зможемо доламати. І да, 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 да. Все. Доламали. У нас шістдесят дев'ять із сімдесяти п'яти. І тут спавнився великий новий. А, все. У нас максимум. Наші роботи доті вже двісті сімдесят п'ять нафармили. Так, а... двадцять. А, і ще тут не можна не весь нараз, а по різних. Так. Зараз будемо летіти.
три, два, один. Так. Долетимо до того зверху, бо тут є такі всякі штуки, за яких нам будуть давати якийсь приз. Ні, тут вони долетимо. сімсот сорок цього грошей. І зараз ми пройдемо. Блін. Коротше, пройти у нас щось не дуже виходить. У нас вже сто є. Так. Тисяча. Ого, який у нього. Так, так, так. Хоп-хоп. Зараз ми будемо набагато швидше. Да, три. Ого, як швидко. Динь-динь-динь. А, стоп, це у нього такий. А ні, у нього жовтий якийсь. Ой, мої роботи вертаються, у нас буде двісті. Ой, все, фу, так скоро. Так. сто п'ятдесят, двісті двадцять п'ять. І так. Включаємо. А чого воно включилось? А, бо я зараз виключив. В ракети немає фуїлю. Бачите, можна сто. Можна ще сто. Можна п'ятсот. Ну, то весь. Так, схопа. Мяу, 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 мяу. А оце, кстати, світи. Ні-ні-ні. Зараз без мене улетить. <laughs> Хотів вам показати. сто екстра фуїль. Воно у нас лишається. Хопа. Хопа. І ми долетимо до сюди. Да, точно долетимо. М. Давай, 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 давай. Я що, зря купляв? Нет, нет, ну зато хоча б до цих долетимо. Головне зараз не впасти. Хоп-хоп. Ну, якби можна було за один, за одну тисячу купляти кристалики, то би було дуже вигодно. Бо, ну, кристалики їх всюди можна. І зараз нам щось дадуть. Я пройшов обі. сто гемів. У нас би було триста п'ятдесят уже. Хопа. Тш-тш-тш.
Тепер, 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 тепер. А де наша база тепер? Вона взагалі в другому кінці. О. Так, за тисячу балів. Пропустили за п'ятсот, нараз за тисячу. На двісті можна влізти. Стільки, скільки мої роботи приносять. А, і ми можемо купити ще одного робота. І будемо приносити нам сто п'ятдесят. Це доволі багато. Тут всі ходять з такими, як у мене, за тисячу. Так, вісімдесят, дев'яносто два, все. двісті. О, в когось такий. Він стоїть п'ятсот. Він пару обі пройшов. чотириста. Думаю, нам буде хватати. Ну, ще щас роботи прилетять. А можна третього купити? Да, можна. Тепер у нас три робота. По сто п'ятдесят приносять. Так. п'ятсот фуеля. А, ми його не переклали. А. Дивіться, оце ще світи, яких теж щось можна робити, не знаю що. Так. Полетів. Кеш, лифт.
Five, four, three,
три, два, один. Байк оу. Я один раз був так далеко прилетів, що там далі було ще всяке непонятне. І можна забирати от такі кристалки один раз. Бо то було дуже читерно. Так. сто, сто сорок, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, шістдесят, п'ятдесят, тридцять. Ну, ми точно допригнемо вже. Тут теж обі, тільки воно вже тяжкіше. Я, звісно, не пам'ятаю, де що, скільки дають. Але я пам'ятаю, яке, яке це все. Пам'ятаю, колись це для мене було дуже тяжко, а тепер не дуже. Ну, зараз з другої пройдемо попитки. Бо з першої не вийшло. Хоп. От десь тут було тяжко, оце було тяжко, не знаю чому. А тепер знаю, я чуть ли сам не впав зараз. Хоп.
Ще мало мені це все відкрити щас. Така. І скільки ти даш? Урок. Я би щас думаю, які дадуть кристалки. Да, я би вже зміг купити того крутого. Так. Летимо на... А, ну. Подивимось, що можна два рази пройти. Це обі чи дадуть щось. Так. Якщо дадуть, то це ще дуже багато. Ох, ну, да. Так, де нема ракети? Одна із цих трьох. Ага, тут не пише. Це моє. О, у нас уже триста п'ятдесят. Хоп. Ракета тут. Сама дорога ракета. За п'ять мільйонів, за один п'ятсот. сто. Ми можемо купити за тисячу. А сама дорога ця штука один мільйон. Дві тисячі. Тисячу. На формі чотири. Ну, зараз дуже легко буде фармити. Ну, тут ціль долітати все вище і вище. Забирати кристалики, збирати. А, їх можна тільки трьох мати.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
<laughs> Я за ним полетів. Тут у кого це включено, от така штука, то з тим, з тим ти не можеш летіти. У кого виключено, то з тим ти можеш. Я на нього запригну. Ні, я впав. Ні. А я таке виключу. Да, в мене такого нема тепер. На шістсот. А, ні, сімсот дев'яносто шість. Треба чотири дофармити.
Дофармили ми дванадцять. Чи тисяча. Зараз буде тисяча. Так. Ні. О, стоп, я вже більше за тисячу зробив. Хоп. За мною тут пацан бігає.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
тридцять. Тут і дорогі з Roblox штуки. Зомус, Зіомуско. Він хотів сюди сісти. Хопа. Кешентамс. No play. У когось тут зупинилось. У нас летить далі, ну недовго. чотириста, триста. Ні, ми долітаємо. Тут будуть інопланетяни. А ні, тут пароль буде. Ми летимо не дуже далеко ще. Хоп, все. Так. Тут треба пароль. Не знаю, який пароль. Ага. Один, два, три, чотири. Один, три, два, чотири. Є пароль. Перша одиничка. А далі що? Тільки можеш далі думати, чи десь тут щось буде. А не можна буде якось так забрати?
Ага. Лазер не вбиває. Один, чотири, три. А. Хто запам'ятав пароль, тот запам'ятав. Втік. У нас двісті зараз. Хоп, хоп. І ми полетіли вниз. Прилетіли. Виключаємо. А це ще не моя ракета. А де моя? Це моя. У нього там п'ятсот було, а у мене п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят, ну у нас п'ять тисяч. У нас тепер крута ракета. А що вони дають? Вони якісь бафи вроді би дають. сорок секунд. сто тридцять п'ять, сто тридцять, двадцять п'ять, двадцять. Вони швидкість дають всяку таке. Ну, вони і більше. А, і от тут це скільки ми пройшли. Всяких штук там він супер багато пройшов. Yes, no, hi, no. Ой. Ой. Е. Була моя ступенька. От треба двісті нафармити. Треба, я думаю, десь дві тисячі, щоб туди попасти, там, де ми перше долетіли. Хопа. Так, збираємо. Fuel, fuel, fuel. Так. М, Во, моя база. В нас рівно тисяча. Ну, летіти з нею ми будемо в наступному відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока!